І всім привіт, дорогі глядачі, гості, підписники мого каналу. З вами Destroyer152. Сьогодні будемо грати знову на сервері Cristalix в Build Battle. Це одна з моїх улюблених ігор, як завжди. Голова в руці? Ти комусь голову відрізав?
Ні, всього лише цей.
Це типічно для літера, ладно. Андрій, привітайся.
Доброго дня.
Так, ти вже зайшов, я теж заходжу.
Ну, 10 людей, 11.
12. А ні, 11. О, ковбаса.
Са. Блін.
Строїм ковбасочку.
Я знаю, що я буду робити.
Але колір ковбаси треба.
Це можна цьому взяти в майні. З глини. Одної з глини.
Ну, то я так і буду.
Правильно, хто буде ковбасу з чогось іншого строїти?
Я не знаю, яку шкірку робити.
З адського кирпича.
Серйозно? Ні.
Точніше з каменю. А хоча ні, воно фігово виглядає, тому що
Треба якусь дуже... О, таке нехай буде.
воно якесь диряве виглядає.
Так, стоп, я зараз простроюся вверх трошки. Тут у нас буде хвостик, типу.
Я, коротше, построю стіл, на ньому буде якийсь чувак нарізати ковбасу.
Я просто ковбасу в повітрі, я завжди все в повітрі строю.
Навіть мобів, вони що, на землі не стоять, хоча я пам'ятаю, як олень був.
Ну, добре, майже все. Ні, чесно, коричневе це дуже дебільно. Треба щось світліше. <laughs> Час трачу, блін. Фіолетову візьму. Блін, я хази тупо саму форму ковбаси яку робити. Їй по суть треба 4 на 4, що ли? Ну да, як інакше. Йо-моє, вже 1,5 хвилини пройшло. Пройшло.
Так. Ну я за цей час вже багато всіх.
Ладно, зараз ковбасочку роблю. Таку апетитну, сочну.
Надіюсь, що воно вийшло сочно, а не кольору коричневого.
Ну, до рожевого.
О, ну це. Так. Типу щось як докторська. Так.
Да, от щось типу такого.
Хімія.
Боже, бред повний. А стоп, середина ж має бути у цього кольору.
Так, ні, це фігово я придумав. Слухай, в мене вообще немає ідеї, построю ковбасу в повітрі, що з нею можна зробити ще? Ножичок в неї засунути.
Нарізано якось її зробив. Не знаю.
А чого б ні? Ей, так, з чого ножичок? Ножичок, ножичок, сірі, треба якісь блоки. Залізо це якось типічно дуже. Які сірі блоки прикольні?
Кварц. Чувак, кварцевий нож.
Це він білий.
Ну.
Ладно, візьму звичайне залізо.
<laughs> У чувака такий тесак розміром з голову. <laughs>
О, стоп, а я інший кусок кубаси на землі, типа, намалюю. Намалюю, зроблю.
Ого.
Що?
Мене просто лагає.
Ну то не лагай, відлагуй.
Мене лагає, я не знаю. Чому. Так, чувака, я вже зобразив все, крім ковбаси і волосся.
Норм, чо? А, ладно, я не так. А так.
Ковбаса, хвилина лишилась на ковбасу. Блін.
30 секунд, я не встигну зробити ножик. Він ще якийсь дебільний дуже виходить. Ладно, мені треба якусь ручку чорну.
Ти що, расист?
Та.
<laughs>
А чо, чотенький даже ножик вийшов? Ой. Ну ладно, не ідеально, чесно, ножик не ідеальний, але прикольно досить в мене вийшло.
Блін, я ножку не прав. У мене теж.
<laughs> А чекай, яка там тебе ковбаса, да?
<laughs> Ковбаса.
Що це, типу, холодильник, да?
Так.
Ну, холодильник якось не дуже виглядає, чесно. І ковбаса не дуже зображена.
Не очень.
Это типу холодильник, в котором лежит колбаса.
Ух ти, я не звідси.
Хороший колбаса, вкусный колбаса. <laughs> Колбаса. Колір не дуже чесно.
От якби в нього було ззовні оранжеве, всередині червоне, я би поставив хорошо. А це якийсь бред непонятний, тупо якісь оранжеві. Бутер, прикольно.
Це бутерброд, чувак, плохо. А, ковбаса типу в бутері.
Ну, з кубасою, слухай.
Це, до речі, тут вона зробив.
Не умею колбасу устроить, поставьте шедеврально. Я старался.
Це він. Ні, це не пародія на Шрека.
Ну, в натурі. О, це моє. А ні, це не моє, це якийсь чувак з мене сплагіатив. Фактично.
Чи вона якась біла херня?
А чого в нього стерчить, як, блін, французький хот-дог? Ой, я не проголосував, блін, я щось забувся. Треба хорошо поставити, чесно.
Він шкірку зрізав. Ти чувак, шкірку зрізав? О, це воно прикольно.
Це типу фонтанчик з крові, да? А, ні, це сосиски.
Ні, це воно. Знаєш, як кишки.
Ні, сосиски.
<laughs> О, реально, на сосиски дуже похоже.
Хорошо.
Ну, це щось таке непонятне. Похоже на руку. <laughs>
Одноглазий чувак, який тримає червону шерсть в руці, або просто в якого зломана рука і знизу з неї скапує кров. Вообще плохо. А, не встиг, добре.
Норм. А. Ні, це не моє.
Це кубаса?
<laughs> Це якась зелена хрень. А, оце от біле ця ковбаса. Тільки я щось не зрозумів.
Вау, зелена кубаса!
Це просто профанчик, феофанчик.
<laughs> Пипрофіт. Дієтична кубаса.
Ти ж руку собі відрізав. А до речі, це колір на докторську ковбасу похоже. Я б навіть поставив хорошо. Тільки ножик він неправильно зробив, я би з кварцу робив на його місці ножик.
Да, в натурі.
Так би навіть
Геніально, кварц, блін. Прям як кармічний ножик, я теж залізо робив.
кварц, якщо поставити. Чувак, якщо кварц поставити на землю, кварцевих полублу.
Ой. Плохо.
<laughs> Прийшла ваша доставка говна.
О, TNT-шка, слухай. А вона не активується, блін.
Ти ж чувак. Ой, мене залагало. Ну це моє.
Шедевр, це ти. Типа, чувак б'є руками кубасу.
Типу, чувак тримає. <laughs> Ні, він тримає одною рукою
<laughs> Ні, це типа, це знаєш, це типа Шредер такий кінжальчик з руки висунув, ріже кубасу.
ковбасу. Та почекай ще 10 хвилин, так. І все, я точно. Тато казав, що він виключає модем через 10 хвилин.
Так, стоп, це моє.
Що ти там казав, бо я той виключив мікрофон.
Це моє.
Він на мене чув тебе. Алло?
Це моє.
Це не моє. А ти.
Це моє, блін.
У мене четверте місце.
10-те місце, ви серйозно?
Плюс 2 до рейтингу мені тільки дало.
А в мене мінус 4. Я замаленько построю.
Я теж так думаю. Я бачив.
Так, ти тут?
Треба було більше строїти.
Тебе нема, го на перше лобі.
Перше лобі?
Де?
Ми де?
Ми на першому лобі. Я тебе не бачу.
Я зайшов, ти не приєднався до гри.
А де ти є?
Я зайшов на табличку натиснув.
Я тоді заходжу.
Так, 15 з 20. Я тебе не бачу, я тебе не бачу. Я вже зайшов.
А ти вже зайшов, а я ще не зайшов. І ти мені втираєш, ти вже зайшов.
<laughs> Ну так заходь.
Та я вже зайшов. Домик рибака.
О, домик.
О, треба водичку.
Я теж так думаю.
Так, я поки що візьму дуб, доски, двері. Де ті двері? Чувак, де двері?
Я не знаю, там десь є.
Соснову ні. Треба дерево, звичайно. То можна воду поставити?
Воду?
Можна.
Розлий.
Але я потім її поставлю. Мені треба строїти, щоб було зручніше.
Там ти бачив чувака, який пробував викопати всю карту. Це просто...
Ей, де дуб пропав?
Він пробував все викопати. Тема була типу корабель, і він хотів типу викопати всю карту за 5 хвилин, щоб розлити воду.
Удачі.
Удачі тобі теж. В мене вже щось трохи виходить, я ламаю там блоки. Руками.
Так, все, можна водичку ставити.
Чи не можна ламати блоки?
Так, щоб настроїти коробку, треба щось нормальне.
Я теж так думаю.
Ай. У мене занос в польоті, блін.
Бо так можна?
Ай.
Читер.
А чом би і ні? Чом би і не почитерити?
Чувак, вже пройшло 1,5 хвилини.
Я ж норм построїв, чо? Ну, маленька хата, правда, але все ж.
Я взагалі нічого не...
Хата як хата. О, я ще сюди продовжую. Не тут, не тут.
Так, блін, вже зараз буде половина часу, я не встигаю, коротше.
Я взагалі тільки балки крайні хати поставив і все.
Я вже поставив, вже навіть хату саму дострою.
Ну, як завжди, напевно, встигну. Тож я ще ніколи не запізнювався, реально. От повністю не встигав я ще ніколи.
Я одного разу запізнився, це було обідно, чесно тобі скажу.
Це як ти дракона ставив, просто командний блок на голову поставив.
<laughs> Я не встиг, ну блін.
Такий, ну, в дупу, знаєш, такий поставив собі командний блок наверх.
Ну що я ще мав ставити?
Ну, і все. Ну, не знаю.
2 хвилини ж треба якось построїти зону для рибальства.
Я вже її поставив, но я не встигаю інше зробити.
Скло.
Блін, хвилина 40. Саме хвилина 40.
Серйозно?
Та?
Оце обідно.
Вот сейчас обидно было.
Ага. Забор.
Может, запор.
Декоративна блока.
Запор.
Та. Ні, він десь тут. <clears throat> Блін, я знову його загубив.
Декоративних блоків.
Саме дубовий. Де він є?
Тільки дубовий можна ставити, чувак.
А де він є?
Та в декоративних блоках. Тільки відкриваєш, зразу можна його побачити.
А, во. Я сліпий сьогодні. Так, дверцятка.
Блін. Це дві пари дверей. Вот так. Так, двері дубові.
Картину треба. Теж десь ту картину.
Картин?
Ну да, чоб ні. А де вудочка, я слухай? Оружие, доспехи. Ні, інструмент.
Предмет. А, ти хочеш її в рамку вставити?
Так. Блін, а де рамка?
Рамка в декоративних блоках.
Я картину тільки бачу, а от рамка.
Рамка я теж так думаю вставити. О, де вудочка, блін? О, бачу. Вот так, вот так. Відкрию двері. Поставлю скоро ліжко. Сундук.
Все.
2 секунди останнє встиг. <laughs> Чувак.
А що, в мене більш-менш норм? Ну, в принципі, не гавніцо, але не дуже гавніцо.
Мене теж гавніцо трошки вийшло. Я завжди ліпше строюсь.
Не очень.
Це просто. Ну, не скажу, що це тупо кубік. Куб.
<laughs> Там на ножках. Це він хотів ялинки виростити, але вони тут не ростуть.
Ну це ж хижина, а не домик рибака.
Та просто озеро збоку.
Просто хижина. Не знаю, як вона називається правильно.
Халупа.
<laughs> Халупа.
<laughs> Якась рука, як куряча нога.
Де. Бо. Я не буду на це дивитися, я відвернуся.
<laughs> Це будинок. <laughs> Що в з лицем голубий, як оранжеве око. Якийсь зек з вудочкою.
Ну, це вже більш-менш норм, правда? Але все рівно, ну. А всередині пусто. От якби там хоч щось було, я б поставив хорошо.
Це якийсь корабель. Чувак, він дивись, скільки він за 5 хвилин поставив. О, ну звичайно, шулка. Відвернись, чувак, я поставив ужасно, а ти відвернись.
Тоді добре.
Блін, я чуть шедеврально не поставив.
<laughs>
<laughs>
Чувак, це не по тебе.
Так, тому я не можу за таке. Коробочка.
Да, коробка.
Вудка, рибка і якась херня.
Ну да, якби це хоча б чуть-чуть був дах нормальний. Хоча б якби він воду залив, було б прикольно, але ні, ну коробку поставив якусь.
Не ось. <laughs> Якийсь куб висотою 2,5 блока з головою.
Ну це хорошо. Я би навіть поставив прекрасно, якби тут був нормальний домик.
Теж думаю так. Домик маленький дуже.
Але офігенно прикрасив. Я, до речі, оце теж летять, я не встиг туди натикати. Ще одна коробка. З берези <laughs> зверху. Що там всередині?
Да, там сундука два.
Не очень.
Та коротше, по тому, що дом рибака, це нічого.
От я от тобі отвечаю, цей попередній чувак, він виграє.
Хтось так думає. Йо, це що таке? А, це вудочка.
Всередині пусто, ні, не очень. Прикольно, але би я кажу, всередині поставив би верстачок, пічечку, ще щось. Було б офігенно.
Я взагалі поставив тільки двойне ліжко і два сундука.
Міцелій.
<laughs> Ну, чувак, ну як мій цель?
Лох.
Розумієш, це виглядає якийсь.
Він, походу, весь час поставив просто по міцелію свої, викопав яму і заливав сюди воду.
<laughs> Це якийсь wasteland. Знаєш, типу постапокаліптичний світ.
Ще одна коробка, серйозно? Я на вікна не встиг поставити, весь час типа, тільки рамки ставив з рибою.
<laughs> Та.
Модний блок в рибака, шикарно, просто шикарно.
А, знаєш, це типу риба, як він хвалиться, ставить рибу і табличку. Ну, таку табличку, оце мій.
Норм, чо?
Взагалі майже нічого не встиг зробити.
Ну я як завжди шедеврально поставлю. Так чисто по совісті, як братану.
Я вже злякався, що я забув вікно. Спеціально їм відкрив двері, вони...
А тихо, ти в минулий раз мені оцінку поставив?
Та, шедеврально.
Ти встиг?
Та.
Ти впевнений?
Та!
А я не впевнений.
Блін, оце... Блін.
Фіга ся, як я швидко літаю. У-у-у.
Я знаю, це якщо ти біжиш, я літаєш.
Не очень.
Блін, ну хата 3 на 3 блока, це менше, ніж моя кімната. <laughs> Не знаю, як можна так жити. <laughs>
О, це моє.
Ну, це життя.
Шедеврально, ставте шедеврально.
Ну, в тебе хоча б цей площа житлова велика. Правда, чому вона на полях, я не розумію.
Що-що?
Я не розумію, чому будувати на полях. У мене четверте місце.
Дев'яте місце?
Я поставив тобі шедеврально все.
Ну я казав, що це виграє.
Блін.
Вася. Да.
Кожного разу, як граємо Build Battle, 19 людей засмучується і лише один радується.
Ну просто в натурі, нащо занижати оцінки?
То таке, знаєш, люди, школьники, які хочуть виграти.
Ладно, друзі, всім дуже велике дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нові відео, які виходять дуже часто. Всім bye-bye.